Солодка вата, гучна музика та кольоровий Київ. Щороку в останню неділю весни столиця України святкує своє день народження. Цьогоріч в умовах воєнного стану для дітей все ж таки влаштували святкування. В Бортницькій школі мистецтв сьогодні подвійне свято – 15 років школі та день народження Києва. Танцювальні та музичні номери дарують вихованці школи, щасливі та усміхнені, адже вони показують те, чим можуть пишатися.
Співаймо пісню за Україну.
В умовах війни діти хочуть жити звичним життям, а дорослі їм в цьому допомагають. Тому керівництво міста підтримали ідею свята.
Контингент в школах залишився. Дітки бажають, ну вони ж відволікаються, да, від тих подій, які відбуваються. Мистецтво лікує душу, да, і всі тягнуться до мистецтва.
На сцені виступають баянисти, гітаристи, показують танцювальні номери від найменшого до дорослого. Серед виступаючих є переможці та лауреати міжнародних конкурсів.
Ми танцювали танець Let's Dance. Ми дуже багато тренувалися.
Показували гопачок, український народний танець «У вірі і мрій» називався. Танцювали польський танець «Мазурка», це в типу вальсі, і танцювали модерн в стилі сучасному. Достатньо багато виступали на сцені, тому це для нас не дуже складно.
Звертаємо нашу увагу на малюнки, які зображені на асфальті у вигляді символіки столиці та патріотичних кольорів.
Ну, що сьогодні ти зображуєш на асфальті?
Ну, це Київ, типу.
Це тризуб, я бачу, так?
Де?
Потім там пташка.
Ага.
А пташка, що це за пташка?
Голуб білий.
Це голуб, так? А ти знаєш, що символізує голуб? Символ миру.
Діти – це, ну, оптимісти по факту <laughs> свого існування. І вони, ну, повинні випромінювати цю радість, відчувати цю радість. Ну, а ми, дорослі, ми повинні якось навколо них створити оцю радісну атмосферу.
12-річна Софійка приїхала з Херсонщини. Рік по тому вона ще не знала, що другою її домівкою стане Київ. Втікаючи від війни, вона думала, що зовсім скоро повернеться. Проте наразі лише мріє побачити своїх дідусів і бабусь, які лишились в окупації. На святі вона вражає своїми роботами. Дівчинка зображає жінок та їх силуети. Наразі розповідає про свою сьогоднішню роботу та ділиться, ким мріє стати.
Це дівчина, я її малювала ще в Херсоні в своєму скетчбуці старому. Це була одна модель.
Вже не пам'ятаю, як її звати, але я її зобразила. І ось тепер я її зобразила тут, на асфальті. Дуже багато разів було таке, що я просто сижу на уроці, наприклад, і пишу щось, і тут в мене в голові виникає ідея щось намалювати. Я беру в зошиті, посередині зошита малюю якісь легенькі наброски. Я б хотіла стати дизайнером-модельєром, це той, хто створює одяг, так. Хочу поступити в Київський університет імені Тараса Шевченка.
Родзинкою свята став донат у вигляді солодкої вати. Купуєте вату, кошти зібрані будуть відправлені на ЗСУ. Віта Боровик, Владислав Лазоренко. Новини, телеканал Марс ТВ.